Друзі, я вітаю вас! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку українська співачка SWOIIA. Катерина, я вітаю вас! Доброго вечора, доброго дня! Хто коли нас дивиться.
Доброго дня. Так.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, як ваш настрій сьогодні?
А, сьогодні в мене чудовий настрій, тому що сьогодні в мене прем'єра моєї пісні, нової пісні, а, котру я дуже сильно чекала. Також для мене це особистий день, тому що сьогодні день народження в моєї мами.
Ми вітаємо всі вашу маму з днем народження і бажаємо міцного здоров'я і успіху.
І, е, так, так. Так, дуже дякую.
Катерина, розкажіть, будь ласка, ваші прихильники і шанувальники знають вас під псевдонімом Ассоль. А що ж призвело до того, що ви змінили своє ім'я?
Мгм. Так, ну, по-перше, е, Ассоль — це моя історія, я не викреслюю, е, тому що, е, для мене це моя особиста історія, це моя біографія, мій досвід, і я дуже пишаюся своїм досвідом і, е, тому, що ми зробили, е, що я зробила як Ассоль, скажімо так. А, але, звичайно, мені вже, м, тридцять років майже скоро буде. І, ам, звичайно, я подорослішала, я змінилася. Особливо, мені здається, що ми всі змінилися ос-, за останні два роки кардинально. Е, для мене ці трансформації, вони почались трошки, ну не трошки, а раніше, тому що я сама родом з Донеччини, з Донецька. І, е, тому так, я подорослішала, я хочу бути відвертою в своїй творчості, а, хочу створювати ту музику, котру я хочу створювати, хочу бути максимально щирою, тому, е, тому псевдонім мій SWOIIA. SWOIIA, тобто справжня, своя для, е, глядачів, для слухачів, такою я хочу бути. І мені здається, що це зараз місія кожного артиста – бути максимально щирим, е, тому що по-іншому зараз такий час, що, е, не актуальні абсолютно ніякі маски. Е, і, е, зараз люди дуже сильно відчувають, коли з ними ти не щирий. Е, ось, тому, е, тому якось так.
Так, дійсно, дуже важливо, коли свої люди всюди. І зараз українці по всьому світові, і е, ваше ім'я, воно дуже відгукується.
Так.
Дякую, що вибрали саме таке ім'я. В минулому році ви презентували пісню «Сестра», і е, в котрому показали дівчат військових.
Мгм. Мгм.
І е, розкажіть про амбасадорство з, та допомогу фонду «Землячки».
Так, звичайно. Взагалі-то я відчула такий поштовх, що я дуже хочу показати наших дівчат військових, тому що якось так було одним часом, що більш казали про хлопців. Звичайно ж, я не переменшую там їх внесок і те, як вони борються, і слава нашим героям. Але е, я відчула для себе, що моя особиста місія – це підтримувати жінок, тому що я дійсно захоплююсь нашими українськими жінками, їх силою, їх мужністю, незважаючи ні, ні на що. І е, так, я співпрацюю е, з землячками, з цим е, неймовірним фондом, і я пишаюся, що я є амбасадоркою е, цього фонду, тому що вони Вони і ми також разом, я долучаюся до цієї справи також, роблять неймовірні речі. Навіть зараз в них є, триває збір на форму для наших військових, для дівчат. І я дуже прошу кожного українця або не українця, це неважливо, підтримувати наших військових, тому що це надважливо, тому що завдяки ним ми можемо прокидатися зранку і знаходитись в відносній, звичайно, але безпеці.
І дійсно, е, саме форма жіноча, вона значно відрізняється від чоловічої.
Так.
І, е, я знаю, що дуже багато, е, українських дівчат зараз знаходяться, е, в Збройних силах України, і навіть такі речі, як нижня білизна, спідня білизна, вона значно відрізняється від чоловічої, і дуже велика робота була, е, пророблена жінками, жінками-військовими, жінками-волонтерами для того, щоб...
Так. Це правда. Це правда, тому що на початку була дійсно велика проблема навіть взуття, тому що ну, там воно починалося типу там з сорокового розміру, а якщо у дівчинки там ножка тридцять четвертого, то це ну просто нереально. І е, та ж сама ситуація з вагою форми, тому що е, вагою форми, броніку, це ж все треба враховувати. Якщо дівчинка важить там сорок п'ять кіло, а є і такий малесенький зовсім, і вони воюють не на рівні з хлопцями, і це взагалі я, я, я дуже пишаюся, що я українка, що в нас такі дівчата, і так, це неймовірно.
Катерина, дякую вам, що підтримуєте, е, фонди і що говорите про це.
Дякую кожному українцю, дякую, що ми, ми одне ціле. Це найголовне зараз, щоб ми всі були разом і щоб ми разом йшли до перемоги.
Ви заснували власний фонд, це фонд допомоги тваринкам. І розкажіть, будь ласка, про це також, тому що тварини – це наші друзі, і якщо людина може за себе подбати, то тварина, на жаль, не може за себе подбати, і крім людей їм більше нікому допомогти.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про, саме про свою місію, про свій фонд, чим ви займаєтеся, хто вам допомагає, з якими складнощами зустрічаєтесь?
Так. Да. Мгм. Це організація, котру ми створили з подружками ще на початку повномасштабного вторгнення, ще у березні місяці двадцять другого року. Ам, тому що тоді була критична реальна ситуація з тваринами, з їжею, з кормом, з, ам, з ліками для тварин, з евакуацією. Тобто, а, тоді прям була гостра, м, гостра необхідність допомагати. Вона залишається зараз, але зараз ситуація набагато краще, ніж раніше. Я, звичайно, не кажу там про, а, ту територію, котра там, м, під обстрілами кожного mm-hmm.
Мгм.
дня, але, наприклад, у Київській області зараз спокійніше, і тому якби ситуація і фондів стало в рази більше, і люди стали більше допомагати, тому зараз простіше. А на той момент було дуже важко. А, в мене у самій, е, чотири собаки, тому, е, я дуже люблю тварин будь-яких. І, е, я розумію, що це, е, ну, ви знаєте, вони не можуть допомогти собі самі. Тому, е, я вважала своєю місією допомагати, е, тваринам, е, чим я могла. І, ем, це допомагало мені вижити морально. Тому що, е, коли по-, почалося повномасштабне вторгнення, через те, що для мене це, ну, скажімо так, другий раз, коли треба було, е, думати, що робити, куди бігти. Е, і, і взагалі, як в чотирнадцятому році для мене був, е, жах, е, я не знаю, нічний, нічний якийсь, е, сон, е, котрого я лякалась і боялась, е, завжди. І тут, е, це все, е, було насправді, і, ем, і так, я розуміла, що я маю щось робити, щоб не просто не зійти з розуму. Тому ми почали допомагати, чим ми можемо. Зараз ми продовжуємо. Е, я нещодавно була, е, в притулку, на днях буквально, е, в Київській області, е, відвозила туди корм, ліки, тому що зараз вже тепліше на вулиці, і треба робити профілактику усім тваринкам, тому так, ми, е, своїми силами допомагаємо. Е, моя організація зветься Petsneedyou. Е, якщо є бажання долучитися, ми завж-, завжди раді.
Мгм.
Якщо є, е, ми приймаємо заявки на допомогу, якщо потрібно. Ще на початку, наприклад, нам дуже допомогла, е, Велика Вони надіслали нам ц-, цілу там декілька палет з кормом, тобто це була неймовірна допомога, і ми тоді плакали від щастя, якщо чесно, тому що ми отримали, тому що тоді була, ну, дуже складна ситуація, правда.
Дякую, це дуже добра справа. І дійсно, е, собаки, коти, е, тварини – це, як я кажу, це, а, наша психологічна підтримка, наші психологи. Ті х-, ті люди, на жаль, із українців, хто не готові ходити до психологів, вони, е, можуть взяти собі додому тваринку, таким чином врятувати саму тварину і врятувати себе від депресій.
Правда. Себе.
Ви родом з Донецьку. Розкажіть, будь ласка, як ви пережили ці емоції, коли війна настала вас двічі?
А, я не можу сказати, що я пережила, насправді. М, мені здається, що кожен з нас, е, не допускає цього тотального замислення в оці ось всі, знаєте, думки, тому що можна просто з'їхати з глузду. Ам, я просто роблю свою справу, мені здається, як кожен з нас. Ам, що сказати? Я можу сказати, що я не була вдома з чотирнадцятого року. Е, я мрію потрапити додому. Я мрію, щоб Донецьк повернувся в Україну, тому що це українське місто. Так було, є і так буде. Я пишаюся тим, що я з Донецьку. Я пишаюся тим, що я українка. Я кожного разу про це, я не цураюсь ні в кому разі, що я з Донецька, там, я про все, я завжди про це казала, буду казати. Тому що в нас неймовірні люди. Ам, це важко, але треба залишатися сильними, е, і боротися, е, працювати і робити все, щоб наближати нашу перемогу, наближати повернення, е, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Криму.
Криму, так.
Тому так, ми всі працюємо на одному фронті.
Катерина, незважаючи, е, на те, е, що не все життя ви розмовляли українською, я розумію, якщо ви жили в Донецьку, правильно?
Так.
У вас дуже гарна,
Так, і я навчалася... Дякую.
дуже гарна українська мова.
Я нав- Дякую. Я навіть навчалась на російській мові в школі. Е, і насправді мої друзі там з Києва, наприклад, коли я, е, розказувала їм, що в мене там, е, українська мова, це була як, е, друга іностранна, знаєте, це, ну, іноземна. А, тобто це не, настільки дивно для них і для мене зараз також. Чому так, я не знаю. Це, е, звичайно, там питання не до мене.
а, до тих часів, але так, а, але я вважаю, що, звичайно, я роблю там якісь помилки, тому що а, треба більше практики, треба більше читати літератури, всім раджу. І не боятися, і не соромитись переходити на українську мову, це не складно. А, в мене просто дідусь з Західної України, а, і в мене, певно, я не знаю, є, да, хист, хист такий до української мови, тому е, я можу сказати, що в мене перехід цей пройшов дуже легко.
Мгм. Було кому навчати. <chuckles>
Я взагалі не відчувала ніякого дискомфорту, е, на мене не було ніякого там, знаєте, типу, це не було насильно. Це дуже важливо, щоб це не було насильно. Потрошки, е, я думаю, що е, вже зовсім скоро ми всі будемо розмовляти українською мовою, вся Україна, і це насправді дуже важливо, тому що е, це Д Н К нашої нації,
Так. І навіть навіть якщо люди говорять суржиком, це також прекрасно, тому що згодом, крок за кроком, ви зможете.
наша, наша культура, наша мова. Звичайно, звичайно, так.
Так. Ну і переходимо до головного, е, питання нашого сьогоднішнього інтерв'ю. Е, сьогодні, е, прем'єра вашої нової пісні.
Угу.
Наша команда вітає вас і вашу команду з цією чудовою подією.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, головний меседж, які сенси ви хотіли передати в цьому треку?
Ця пісня, вона про почуття, вона про кохання, що, не дивлячись ні на що, наші жінки продовжують кохати, очаровуватись, іноді, на жаль, розчаровуватися, але, попри все, ми сильні. <laughs> Незважаючи ні, ні на які, знаєте, події навколо і в особистому житті також. Ось про це моя пісня «Селі».
Дуже добре.
Але я раджу послухати, щоб так зрозуміти сенси, котрі вкладені в цю пісню.
Про жінок, про любов. Так. Добре. Ви дуже, е, ви вже маєте не одну пісню, ви вже маєте багато пісень.
Так.
І які у вас плани? Можливо, ви вже плануєте випустити власний альбом?
Звичайно, у нас дуже багато планів. І я не хочу відразу всі карти розкривати і розказувати все, тому що так буде нецікаво.
Мгм.
Тому слідкуйте, будь ласка, за моїми соцмережами, за моїм інстаграмом. І там ви будете дізнаватися новини від мене.
Багато ваших шанувальників планують і хочуть потрапити на ваш концерт. Розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви, е, свій тур Україною, а можливо, й Європою?
Так. А, звичайно, я дуже хочу співати для наших людей, для українців в Україні і для українців за кордоном також.
Зараз вже в нас достатньо матеріалу музичного для того, щоб це робити, це зробити. Тому слідкуйте також. Я думаю, що зовсім скоро ви зможете побачити дати, коли будуть мої концерти. І прийти, і послухати.
Це дуже гарна новина. Обов'язково, друзі, приходьте, тому що, е, коли ви підтримуєте концерти українських, е, співаків, виконавців, гуртів, я кожного разу звертаюся до всіх українців, це, е, допомагає надихати людей, по-перше, тому що творчість, вона створена саме для нас всіх, щоб нам було, е, цікаво слухати ці пісні і переживати ці емоції.
Звичайно.
І також ви підтримуєте нашу Україну і, е, нашу армію, е, тв-, тварин, так, як у випадку з Катериною, тому що зараз кожна творча людина, е, ку-, практично кожен співак, кожна співачка в Україні допомагають, е, Збройним силам України, допомагають тим, кому це потрібно.
Так, звичайно. Так.
І це вкрай важливо. І коли ви відвідуєте концерти, ви створюєте, е, ба-, набагато більше, ніж просто піти послухати музику. По-перше, ви допомагаєте собі, е, відновити свій ментальний, психологічний, так, стан ментальний.
Психологічно, звичайно.
По-друге, допомогти, е, своїй країні, Збройним силам, е, тваринам і підтримати, е, наших талановитих співаків і співачок.
Так, дякую.
Е, звертаюся до кожного, обов'язково приходьте на концерти, а анонси ми будемо дивитися на, е, сторінках у Катерини. І розкажіть, будь ласка, Катерин, е, чим відрізняється проєкт «Ассоль» від «SWOIIA», на вашу думку?
Ну, як я вже казала, що проєкт «Ассоль», це він починався з... Я співпрацювала з продюсером, на жаль, його вже нема з нами. І це був продюсерський проєкт з самого початку. Проєкт «SWOIIA» – це мій проєкт, в мене нема продюсера, я сама собі продюсер і режисер своєї кар'єри, скажімо так.
Мгм.
Тому це так, це мій проєкт, котрим я дуже пишаюсь. І, ем, як я вже казала, що для мене найголовніше – це бути щирою. Це моя мета. Тому я роблю ту музику, котру я відчуваю. І це найголовніше. Це е, не говорить про те, що до цього там я співала не щиро чи, чи щось таке, але ж, звичайно, вік, ви ж розумієте.
З досвідом зовсім інші сенси приходять.
Тоді я була дитиною, звичайно, звичайно. Кожен з нас доросліше, і все змінюється, і ем, ми по-іншому відчуваємо якісь ситуації, і музику по-іншому, і вірші, вони набувають інших сенсів. Тому так, це, це моя гордість, і я дуже хочу, щоб моя музика, вона надихала людей, щоб вона подобалась, щоб я дійсно стала своєю для е, глядачів, для слухачів. Це для мене дуже важливо.
Гарний меседж.
Зараз дуже важливо, е, створювати українську культуру, особливо за кордоном.
Так.
Е, мені особливо це дуже відгукується, і я бачу, що велика українська спільнота у Нідерландах, вона зараз об'єднується, люди створюють, е, фундації, створюють культурні, е, заходи, розповсюджують українську символіку, е, роблять українські прикраси.
Мгм.
І мені відомо, Катерина, що ви заснували власний бренд прикрас.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Це мій бренд Katara. Скоро вже виповниться рік моєму бренду. Я дуже пишаюсь, що я це створила, тому що це була моя мрія. А, колись десь, я не знаю, в сімнадцятому, мабуть, ще році, коли я навчалася в Лондоні, я була там, типу такий handmade market, був щось таке. І я купила там а, перстень з натуральним камінням, з мінералом. І я дуже любила ці персні, їх було два в мене.
Мгм.
І е, я носила, це був як мій талисман, ви знаєте, оберіг, типу такого. А, ось, і коли почалось повномасштабне вторгнення, вони в мене просто розлетілись. Ну, ось таке, ось така ось історія, тому що я дуже вірю в те, що все натуральне, природнє, воно має свою енергетику, і воно забирає на себе цей негатив, котрий ми тримаємо у собі.
Мгм.
Ось моя Katara <laughs> мені показує.
Мгм. <chuckles> Тобто ви вже маєте на свої власні амулети?
Так, зараз я маю, у нас е, дійсно велика вже колекція. Я пишаюсь тим, що е, її купують, купують не тільки в Україні, але й за кордоном. Пишаюсь тим, що я можу створювати український бренд, котрий подобається. І е, мені дуже подобається, що кожне, е, кожний вироб і кожен камінь, він має свій сенс, свої якості.
Мгм.
Тобто людина може звернутися до нас, сказати, що вона там, на чому хоче зробити акцент, і ми підбираємо камінчик за побажанням людини, клієнта, так. А, ось, і, так, тому Katara Jewelry є у нас також сторінка в Інстаграмі, ви можете знайти посилання через мене, у мене в шапці профілю.
Мгм.
Ось, і може ви там знайдете щось для себе. До речі, ми зараз готуємо спеціальну українську колекцію. Теж не хочу все розповідати, але це буде пов'язане із красою прикрас, і з доброю, гарною справою.
Мгм.
Це дуже добре. Катерина, ви займаєтеся стількома справами, ви співаєте, займаєтеся благодійністю, створюєте прикраси, є амбасадором у, е, також, е, благодійному фонді, е, по допомогу з жінками, так, спілкуєтеся з військовими.
Так. Мгм. Мгм.
Як вам на все це вистачає часу і енергії?
Я вам чесно скажу, що якщо б було не двадцять чотири години, а більше, я б більше робила.
Мгм.
А, тому що, я не знаю, я хочу встигнути все і ще більше, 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 а, бути корисною. А, м-, мені це допомагає кожного дня, я не знаю, дихати, лягати спати і знати, що я сьогодні щось зробила важливе, що я комусь допомогла, когось над-, надихнула, а, когось заставила посміхнутись, а, комусь врятувала життя. А, ось. І мені здається, що... А, а що ми ще можемо зробити? Ну, е, типу, я не, я не на фронті, але, е, я на своєму такому маленькому фронті роблю все, що я можу. І мені здається, що кожен українець зараз робить максимум, е, щ-, щ-, що він може в своїх, е, рамках якихось. І, е, і це правильно, і так і має бути. У кожного своя праця, своя робота, своя місія, і, е, не треба недооцінювати. Е, тому що маленький ось такий крок, е, він вносить свою лепту. Е, і це, це дуже важливо.
Дякую вам. Дійсно, золоті слова, правда, сто відсотків підписуюсь під кожним словом. Як я кажу, зараз кожен українець, де б він в-, не знаходився, є амбасадором своєї країни. І кожен на своєму фронті.
Так, це правда.
Обов'язково допомагайте, створюйте. І оце наше, знаєте, українське меншовартість, її треба кудись, е, взяти від себе, просто від-, відпустити і, е, бачити в собі сили і те, що ви робите, продовжувати допомагати, допомагати і обов'язково.
Мгм. Так, тому що навіть маленький якийсь, е, вчинок, він може стати частиною чогось дуже великого. І про це треба пам'ятати завжди.
Так. Е, Катерина, всі українці мріють про перемогу зараз. А про що мріє SWOIIA? Може, щось особливе?
Ох.
Розкажіть нам.
Не знаю, мені здається, що зараз вся енергія, вона направлена, а, у кожного з нас на перемогу, на те, щоб був мир, на мир, на мирне небо, на те, щоб, а, наші діти, вони не бачили того, що, що вони бачать, на жаль. Це неправильно і цього не має бути.
в жодній країні, в, в жодному світі взагалі. Ем, хочеться, щоб вон-, у них було щасливе, радісне, яскраве дитинство. Яскраве в сенсі емоцій, гарних емоцій. Звичайно, іноді там я роблю для себе якісь приємні речі, тому що це також треба, треба дбати про себе, займатися спортом, ходити все одно там до косметолога, е, доглядати за собою, не, не забувати про себе. Це пра-, це, це справді важливо, і я завжди кажу про це в своєму інстаграмі, що не треба забувати про себе, е, треба про себе піклуватись. Е, ось. Е, моя головна мрія – це, звичайно, щоб всі мої близькі були поруч, щоб вони були живі, здорові. Е, і я думаю, що це найголовне для мене.
Так. Дуже, дуже гарні побажання. Мені здається, що більшість українців з вами дуже погоджуються і мають спільні мрії.
Так, тому що я думаю, що в нас зараз пріоритети, вони дуже сильно змінились за ці два роки. І ти, е, дійсно розумієш, що, е, найголовніше, а що можна залишити за, знаєте, на потім.
Так. Що ви можете сказати всім нашим людям, всім українцям, хто б де не знаходився?
Так, я хочу побажати, м, нам, кожному з нас, кожному українцю залишатися однією родиною, незважаючи ні на що, незважаючи на те, хто, е, з якого, е, міста України. Е, це взагалі не важливо. Ми одна родина, одна сім'я. І я хочу, щоб так було, е, завжди. Е, хочу, звичайно, побажати, м, сил нашим військовим. А, слава нашим героям. Ем, хочу побажати мирного неба максимально, як це тільки можливо.
Дякую вам, е, Катерина, дякую вам за вашу творчість, за вашу енергію, за, за вашу допомогу. І бажаю вам процвітання, успіху, миру, звісно, миру, але щоб всі ваші мрії також здійснювалися.
Дякую.
І особисті, е, мрії жіночі або будь-які, вон-, щоб вони здійснювалися, і щоб обов'язково всі тваринки, за котрими ви піклуєтеся, знайшли свій прихисток, своїх, е, власників, своїх друзів, свої сім'ї.
Так. Так.
Я думаю, що це також вам буде приносити задоволення і енергію.
Звичайно. Так, звичайно. Дуже дякую за запрошення. Мені було дуже-дуже приємно.